Четвер, 3 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Чат-бот «Укриття» для мешканців Хмельниччини презентували в обласній військовій адміністрації. Це новий пілотний проєкт від розробників додатку «Повітряна тривога» хмельницької IT-компанії «Стефалкон». За допомогою чат-боту в Телеграмі можна за геолокацією знайти найближче укриття, а також залишити відгук, якщо сховище зачинене у момент повітряної тривоги, та оцінити його стан. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
Автор єдиного для всієї України мобільного застосунку «Повітряна тривога» хмельничанин Степан Танасійчук демонструє, як працює новий чат-бот «Укриття». Створили його в рамках пілотного проєкту командою з трьох IT-фахівців впродовж 2 днів. За один клік з додатку «Повітряна тривога» можна перейти в телеграм-бот. У базі даних всі укриття України.
Передаємо йому свою координату, відправити мою поточну локацію. Він показує нам найближче укриття. Є можливість оцінити, залишити відгук. Коли ми натискаємо на локацію, у нас є можливість з карти побудувати маршрут одна хвилина до найближчого укриття. Під час тривоги з екрану застосунку є кнопка «Показати найближче укриття», і користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразово доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав три найближчі укриття в радіусі 3 кілометрів, ти побачив їхній рейтинг.
Ідея створити єдиний чат-бот для всієї України виникла після трагічних подій у Києві, коли люди не змогли потрапити у зачинене укриття і загинули. Наразі більше сотні звернень з усіх областей надійшли від українців щодо стану облаштування сховищ.
Вже є близько 10 відгуків по Хмельницькій області, кілька позитивних про те, що укриття дуже класні, кілька про те, що там незрозуміло, де укриття, то вже була реакція на них, і одне з таких укриттів промарковане, інше в роботі, наскільки мені відомо, і вже ці проблеми вирішені. Також є решта відгуків про те, що укриття було недоступне. Це зручно, це врятує життя людей, і таким чином ми ще більш стійкі до атак ворога.
Усі відгуки з телеграм-боту як особисті звернення громадян надходитимуть відповідальним особам з цивільного захисту населення у громадах. За результатами останніх перевірок близько двох десятків укриттів Хмельниччини з різних причин виявилися недоступними. Для облаштування 9 нових сховищ в закладах освіти цьогоріч область отримала 47 мільйонів гривень державної субвенції. Близько 100 мільйонів гривень на ремонти укриттів спрямують з місцевих бюджетів громад.
Чат-ботом укриття так само буде користуватись вже невдовзі не тільки Хмельницька область, а знову ж таки вся Україна.
І буде берегти і життя, і здоров'я населення. Це перша мета. А друге – здійснювати спільний з органами влади громадський контроль для того, щоб реагування було максимально швидким на якісь недоліки в облаштуванні укриттів або на питання щодо доступності.
На Хмельниччині у телеграм-боті наразі є понад 1500 укриттів. Налаштування координат і відстані до них розробники планують повністю завершити за 2 тижні. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Безкоштовні курси для безробітних відкрили на базі ВПУ номер 11 та комунального підприємства «Електротранс». Випускники шкіл, профтехучилищ та вимушені переселенці опановують професію електрозварювальника. Навчання організували завдяки програмі розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини.
Маємо на своєму підприємстві 15 практикантів. Це доросле незайняте населення, яке під час короткострокових курсів тримісячних здобуде кваліфікацію електрозварювальник. За рахунок здобутих компетенцій отримають відповідний документ про освіту і будуть мати право на працевлаштування.
На протязі 3 місяців проводиться навчання. Перших 3 неділі навчання проводилось чисто теоретично і виробниче навчання на базі нашого навчального закладу. На цій дільниці відбувається зараз практичне заняття. Це буде сприяти тому, що будуть поповнені робочі місця, які зараз вільні, які потрібні підприємства. Це підприємства тепломережі, підприємства нашого водоканалу, інші підприємства, які заповнюють інфраструктуру нашого міста. Слухачі мотивовані, вони хочуть набути професію і бачать себе в тому, щоб підтримати свою сім'ю, свою родину і мати достойну зарплату.
Сонячна енергетика як складова освітнього процесу. Такий проєкт спільно реалізовуватимуть представники Хмельницького енергетичного кластеру та ВПУ номер 25. У його рамках мають на меті встановити в училищі навчальну сонячну електростанцію та додати в освітню програму курс про відновлювальні джерела енергії. Адже, зауважують, це наразі надзвичайно актуально. Ринок праці потребує підготовки відповідних фахівців. Проєкт триватиме до кінця року. Найкращим його результатом буде запровадження в систему професійної освіти тематики сонячної енергетики. Додають у кластері. Над цим спільно працюватимуть із викладачами училища.
Хочемо закупити сонячну електростанцію невеличку, яку вони зможуть експлуатувати, і вона буде з однієї сторони як сонячна станція, яка буде виробляти біля 3 кВт електроенергії з однієї сторони, з іншої сторони, це буде як такий навчальний макет, який діти зможуть складати, розкладати, учні вищого професійного училища.
Крім того, там буде ще ряд різних компонентів, які допоможуть дійсно наочно учням зрозуміти, як це працює. І це насправді є дуже важливо, тобто робити освіту саме практичного спрямування. Крім того, ми плануємо провести спеціальне навчання для майстрів вищого професійного училища з тематики сонячної енергетики, яке потім вони зможуть поширювати і серед учнів, тобто викладаючи під час предметів своїх, і навіть серед своїх колег.
У Хмельницькому в дитячій точці ЮНІСЕФ вакцинують від кору, паротиту і краснухи. Кампанія з проведення планових щеплень від цих захворювань стартувала 2 тижні тому. Область отримала від ЮНІСЕФ і Всесвітньої організації охорони здоров'я 16 тисяч доз вакцини виробництва Нідерландів. Медики двох центрів ПМСД Хмельницької громади працюють у дитячій точці спільно двічі на тиждень. Інформаційну кампанію для батьків у середмісті сьогодні влаштували фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Наша область отримала вакцину виробництва Нідерланди для того, щоб проводити щеплення для цієї компанії і для планової вакцинації. Ті батьки, які приїхали сюди до нас в Хмельницький і не мали змоги провести це щеплення вчасно в себе вдома, а також тимчасово переміщені особи можуть звернутися сюди на цю точку. Медики будуть працювати два рази на тиждень, вівторок і в четвер, з 10 до 12 години, саме з метою проведення щеплень від кору. Але точка ЮНІСЕФ працює щодня, тобто можна звернутися сюди на точку, записатися, в який час чи взнати в координатора цієї точки, коли можна підійти.
Розпочали цю кампанію, робимо вакцинацію від КПК кір, краснуха, паротит діткам від рочку до 6. Хто запізнився на вакцину, хтось захворів під час періоду вакцинації, ми можемо зробити тут в пункті щеплення або по амбулаторіях. Вакцина у нас зберігається в холодильнику з холодовими елементами, зберігається при температурі до 4 градусів. Вакцину ми приходимо, міряємо температурку, батьки пишуть згоду на вакцинацію, і ми дитині робимо щеплення.
Ми просто зараз вже будемо їхати в своє рідне місто, Харків, ми переселенці. Тому перед поїздкою точно не будемо робити. Це дуже гарна можливість, якщо тут знаходишся, можна зробити.
3 серпня відзначають Всесвітній день кавуна. Саме останній місяць літа вважають сезоном баштанних. На центральному продовольчому ринку вже можна купити українські кавуни з Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Продають і закордонні ягоди, переважно з Греції, Азербайджану та Іспанії. Вартість стартує від 25 гривень за кілограм.
Ми почали з самого найпершого кавуна закордонного, то була Туреччина і Греція, це було на початку червня. Зараз, як би сказати, сезон в самому розгарі, то ми зараз продаємо, минулий завоз був миколаївський кавун, а на сьогодні в мене Одеса. 30 гривень за кілограм кавун. На початку ціна була 70-80 гривень, тоді 60-50, поступово падали ціни. Купують активніше. Спочатку брали половинку, четвертинку, маленький кавунчик, а зараз приходять два великих кавуна і одну гарну диню. Зараз якби трошечки змістився сезон кавунів, якби на 2 тижні тому, то можна сказати, що зараз саме-саме розгар сезону. Ну, люди чомусь так звикли від ще минулих часів, що це має бути середина серпня і так ближче до кінця серпня, початок вересня. Ось так, тоді вважається, що саме-саме тоді, коли його їсти. Щось люди привикші так, ну, мені як продавцю довіряють, знаєте, питаються, довіряють, ну, зараз купують вже.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!